В Таращі на Київщині після перебування в Т Ц К місцевого чоловіка знайшли сильно побитим, непритомним та із туго затягнутою краваткою на шиї. Мати потерпілого, пенсіонерка Віра Каленська, повідомила, що п'ятнадцятого жовтня син Роман провів її до лікарні та пішов додому, проте пізніше вдома його вже не було. Ми шукали його по всьому селу, не знайшли. шістнадцятого жовтня я викликала поліцію, яка надала інформацію, що син перебуває у Т Ц К. сімнадцятого жовтня я звернулася до відділення поліції міста Тараща та залишила заяву про зникнення мого сина. Там порадили звернутися до Т Ц К міста Тараща. Звернулася до Т Ц К. Там сказали, що він вже у військовій частині міста Біла Церква. Поїхали до Білої Церкви в пошуках сина, там його теж не знайшли, повідомила Каленська на своїй сторінці у Фейсбук. Наступного дня після її звернення до поліції м, її сина виявили побитим у дворі її сестри.